Ні, ну це я вам скажу вже геть весняна погода. Температура тепло. Оце єдине, що хмаринки починають набігати. І якась така з тої сторони або дощова, або снігова. Але реально прям тепло. Так, Івасика на тренування везу. Давай, sit down, please. Пока.
Пока.
Все. Ага. Ой. А у мене ще тут Сережка щось ремонтує машину, бо у мене ці пропали <clears throat> стопи там. Ну, щось там по електриці, в общем-то. Все, все взяв? Ну, весна, слухайте, настояща, що не є весна. Тепло, класно так, вообще, дуже гарно, зелено. <laughs> Приїхав тільки що мій хазяїн, меншенький той, що Івасик. І, коротше кажучи, ох і хазяїн. У мене сьогодні поламалася машина. Ну, не поламалася, цей конденсатор якийсь там згорів чи щось там, і не було, типа, поворотів, там, стопів якихось. Ну, отаке, в общем, задній, задня частина от, отключилася. То Сережка почав міняти. Хлопці позвонили, щоб забирати. Кажу, давайте їдь, йдіть там, ну, пішком начебто, е- щоб не проїжджати полі- поліцію. <laughs> Якось об'їхати, якось так, щоб можна було цю забрати. А вони мене уговорили, що вони підуть там в город, куплять якісь там хлопушки. І типа е, папа хлопчика його це, їх привезе тоді. Коротше кажучи, приїжджає зараз. Ну, ось він вже, правда, зробив, але ж якраз збираюся їхати, дзвоню. Кажу, де ви, наче, щоб забрати. А він каже, а я, ми вже доїжджаємо, все, ну добре. Приходить хазяїн і приносить кульок з рибою, з карасями. Кажу, де ти взяв? Купив. Взяв свої гроші. Пішов в магазин і купив карасиків. Каже, мама, радуйся, в тебе, в тебе ще карасики будуть. О, хазяїн, ще ж таких карасиків гарних приніс. Так, що тут? Давайте подивимося, що тут у нас робиться, блін. Я б це взагалі щось на дворі поробила би. А так як оце з цими тренуваннями і не штукатурила ще той потолок, тому що ж буду, понятно, як, як чортик отой, тільки білий і пушистий. А, а коротше, бо ж їхати забирати. І зараз іще поїхати в магазин треба. І мені поїхати ще в одне місце треба. А, тому нічого не робила. Оце вже дванадцята година, дванадцята, та початок вже першої, а я ще нічого там не робила. А хотілося б щось би, звісно, на дворі поробити.
Але треба в хаті. І оце таке оце незрозуміло, що. Я наче ще не вилазить. А ні, блін, вилазить. Ні, не вилазить. Ой, ну це буде печально, як воно повилазить, звісно. Наче норм. Блін, таке ощущення, наче тільки-тільки виорали. <coughs> Я щось навіть не пам'ятаю, що ми де садили. Оце, оце у нас все, виходить, засаджене. Це все засаджене. Укроп не виліз. О, є. Укропчики. Цей везу. О! Да. Але гарно, гарно. дев'яте січня. А така кругом краса. Зараз подивлюся, зараз, можливо, поїду, справлюся зі своїми справами. Морква. Стоїть морква. Це вообще. Це вообще. Це ж треба, щоб у січні оце таке було. Але ж гарно. Гарно. Гарно так. Ой, хочеться вже весни. Начебто хотілося вже зими, щоб відпочити собі там, відвалятися, відлежатися. Але так в нас і не вийшло в цьому році ні відпочити, ні відлежатися, ні відвалятися, бо щось постійно в якомусь русі. А зараз прийде весна, то то взагалі уже нічого не вийде. Так, коротше, доп'ю зараз каву та й, та й погнала. Я, напевно, приїду, як буде погода, то треба буде взяти Івасика, якщо десь на гульки не побіжить. Та оце оці кирпичі треба по, повідносити звідси. Отак таке робиться, блін, вообще. То може все-таки на дворі щось і будемо робити. Дуже хочеться на дворі. І, блін, вообще, хлопці, почали рить ставок. Копанку. Ой, випрошували, випрошували місце. Коротше говоря, дали кусочок ось отут землі цієї. Риють і все. Той наш хазяїн рибу приніс. Да. Рибу приніс. Пішов, купив карасиків.
Він рано хотів риби.
Ну, то пішов та й купив. О, привіт. Віталік, давно ти не здоровкався. О, все, Віталік уже привітнувся.
Помаши ручкою. О, ну, ясно, понятно. Так, поїхали, з'їздимо на кладбище. Купляла, ну я так завжди фасую у пакетики всім своїм а, цукерочки. Ну, взагалі мені треба було вчора їхати, типу, теоретично, але мені сказали, ну, багато раз уже, уже прям чересчур багато раз сказали, щоб я не їздила на кладбище до своїх е, тоді, коли в них день народження. Це ми, типу, їдемо на день народження. А, во, і я вчора спеціально ото вирішила їздити по ту плитку, по те все, бо я би все рівно поїхала. Я кожен рік думаю, що не буду їздити в день народження, типу, на кладбище, і кожен рік не виконую свою обіцянку. Ну, бо воно ж наче вже ж, ти ж завжди так робив. Але кажуть, що не можна. Ну, ну я не знаю. Я з приводу цього вірю всьому. О. Тому що ми не знаємо, що правда, що неправда, то краще вже, типу, ну, отак якось. Та й поїду вже, напевно, щось там же ж буду вдома робити. Ще хтось стоїть. Приїхала, купила сосісок усього. Івасик замовив. І дивіться ж цю рибу, яку він купив. Господі, подивіться. Хазяїн. Хазяїн. Нема слов. Фух, так. Поки їздила, то вже і на дворі стала, погода спортилася, в общем, все, плани на дворі вже нема. Будуть в хаті. Так. Дитятко попросило овсяночку, то зараз зварю овсяночки, я і сама її, звісно, хочу по факту. У нас один папа тільки не любить овсянку. О, то, напевно, зараз буде. Вообще-то. Зваримо ці сосиски. Я, кстати, таки не брала, я ці люблю. Бляха, забула, коротше. Філейні. Філейні, да. Оце, оце. О. Так, все, зараз бистренько приготую овсянку та зварю сосиски. Та й нормально. Так, ну що в нас тут? Ну, це підсохло, все нормально. Зараз ось позашліфовую оці ось, де, де поналяпувала. Оце отаке го, щось непонятне. О, і це. І загрунтую. А потім уже якраз підсохне. І тоді ввечері акуратненько якось треба його заштукатурити. Максимально.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Ну що, погрунтували. І що ми зараз робимо? Правильно, ми робимо те, що робимо завжди. Чекаємо висихання. Мені здається, ми це з вами чекаємо на постійній основі. І взагалі, ремонт це завжди називається чекати. Не стільки, не стільки щось там робити, як його, блін, чекати. десять хвилин, щоб оце погрунтувати. Але треба почекати. Отже, чекаємо. Підемо якраз серійку із серіальчика подивимося. Що це в тебе за апарат? Це ружьо?
Да.
<laughs> Це ружьо, добрий. А як воно стріляло? Вже нема чи як показати?
Нема.
Все, вже все.
Вона так причіплювалася, та і раз.
Ух ти шо. Мені кажеться, вся козаківка переживала, що тут за обстріл. Що, Івасику, куди направляємось?
У водолей.
О, водолей, підемо, пройдемося зараз. Купимо.
Я, я даже і за, за цього, щоб у водолей піти, е, друзів прогнав. Ну,
Ага, щоб з мамою прогулятися, ге?
ну вони зараз там.
Бо папа даже машину підготовив воного. Коротше, поки ми... Ой, зараз нехай.
Ой.
Все, пока-пока. Така гарна на дворі погода просто.
Да, тут десь
Зараз десь має бути парад. Ой, синок, ти мені тим ліхтариком за це. Можу не побачити.
він, та, там, там є, він должен в тій нашій стороні бути, або в тій, або в тій.
Коротше, парад планет десь має бути. В якій стороні та должен бути, да? І які там планети мають літати?
Да, ну, е, Марс, Венера, е, Юпітер, Сатурн.
Ага, то там ціла купа буде на тому параді.
Да, да.
О, ну, в общем, значить, купа планет буде на тому параді. <laughs> Ми вирішили, що ми якраз пройдемося в магазин по сирочок, по майонез.
Е, Мені щось ще одне купити.
Да, щось тобі. Семочки, навірно. І приїдемо, прийдемо додому. І мама зробить в духовці такий обалденний цей рецепт класний цього. М, Типу міні-піци.
Мама, мій страх легкої атлетики, коли я із сумочкою, або страх водолія.
А. Чого? А, ти боїшся, чи що? Ти боїшся загубити?
Да, коли... м- Да. У мене цей страх — це ужас.
Комедія. Ой, ти боже мій, ти як ж ти її загубиш, як вона в тебе через плечо?
Так а вдруг карман відкритий.
А.
Я, я ото то на велику і пішком ішов. У мене все время рукавка отут в кармані чи не загубив.
Ух ти, моя лапочка. Ну, в общем, все, пішли ми гулять з Івасиком.
Оно!
Хто?
Пер- Марс.
Да, ти його побачив.
Воно червоне. Чер...
А звідки ти це знаєш? О, точно, диви. Блін, точно. Тільки його не видно, Вань. На жаль. Парад, точно. Диви, самий перший Марс.
Да.
Червоний, а ззаді.
А там Марсі говорили, що він самий перший.
Ого! Просто захмарене небо виходить. А вони.
Видно, видно, видно.
Ну, видно, да, так.
У мене в камері видно.
В тебе видно на камері? А ну покажи.
Воно. Воно так виглядає.
Да-да-да, там отакого зда- здаліка десь видно. Да, точно. Прикольно. А, ось його, ось його, точно, ось його, і в мене вже видно. Диви. І отакого йде. Ой.
Це раз у вісімнадцять років, або і у, і у двадцять.
Да?
Да.
Ух, який ти у мене просвіщений. <laughs> Да, точно є, диви. Класно. Ну, насправді гарно.
Там десь мати. Ні, Венера вона віддільно.
Ну да, Венера десь має бути біля місяця. <laughs> Отам місяць.
Оно. Оно сюди.
О, дуже гарно. Так, ну все, ходімо.
Але ма.
Відео не видно, прийшли додому, а в нас краще, краще видно. Диви, воно починається і над нами прям, бачиш?
Більші став. Вони ближче. Да.
Ой, красивенько.
При.
<laughs> Класно прогулялись. Ой, така погода класна. Так класно, родичів цілу купу понабачували. Вообще, супер клас. Так, все, зараз зроблю прикольні, швидкі і смачнющі ці. Ой, бутербродики такі, типу, міні-піци. Легендарний ящик відкриваємо. Так, Ваняткові купу турбо, бо він таке замовив.
Угу.
Так, семочки. Що? Такої ще не було?
У мене була піала, вона була не така красива.
Ух ти шо. Так, семочки, самі мої улюблені оці. Це мої улюблені. Оці, це Сережкині. Ну, оце наші ось з Ваньком, оце оці, а це папині.
Ну і ми їх теж їмо.
Кетчуп, гірчиця, майонез і сир. І сир, не, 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 і, і отака хлібина.
А там...
І зараз забецяємо бутерки. А тим часом, поки ми тиняємось і дивимось на апарат планет, кстати, видно, особливо в нас ось його найбільше. Бо поки туди йшли, то ще трошки було видно. То папа наш і штукатурить. Мама припахала. У нього особо бажання, в принципі, якби не було. Але після вчорашньої моєї поклейки оце цих ленточок, я ще два часа відмивалася.
Мама!
Що?
Мені Ламборджині попалася красивіше.
Ламборджині?
Опять, диви яка.
Покаж. Ти що? Боже, в тебе такої ще немає даже?
У мене тільки Ламборджині є і все. А це, а це розкрашено.
Ти що? А це? А це яка?
Це рідко.
Та ти що? Ну я вітаю тебе, що класно, круто.
Ну,
Коротше, во, то така, така погода класна, так класно, так прогулялися. В общем, все. Все, показали, що ти хоч щось в цій житті робиш. А то таке. Одна тільки мама оце тут, оце цими ремонтами <laughs> займається. І зараз забецяємо вкуснямбу до чаю. Ми там ще семечок купили. Зараз Івасика научимо такі робить бутербродики.
я вже знаю як.
Давай, насипай майонез.
Може наливати?
<laughs> Давай, наливай. Хватить. Так.
О, все.
Насипай кетчуп.
Наливати?
<laughs> Наливай. Мастер-класс. Зараз тобі зробимо.
Мастер-клас від, ді- від мене.
Ага. Хватить, перемішай поки.
Вона якась друга. Бо я знаю, що лагідна, то вона більше світла.
Ну, я завжди беру таку.
Я...
Ще можеш додавати.
Готую комусь хорошого, гарного чоловіка взагалі-то. Так. А я зараз дам ложечку. Насиплю гірчички. Ну, ти, звісно, в мене любиш так, щоб гостренько, ну не сильно давай. Не, ні, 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 не так ось. То вже геть також прям отак. Все. Отак. А ну, спробуй на смак. Не так про. Шефи пробують не так. Диви, як треба пробувати. Треба пробувати, шефи пробують. Що, як думаєш, всього достатньо там?
Гірчиці ще треба.
Ні, <laughs> гірчиці вже не треба. Я тебе бачу, шкодний кіт. Я думаю, що достатньо. Гірчиця міцна. Ой, це такий хрін, гірчицю, йому все підряд. А тепер бери хлібчик і гарненько змащуй його оцим своїм соусом. Щоб його було гарненько там прям. Соусу треба, щоб було гарненько.
А може через що, щоб було гарненько?
Ну, що занадто, то не вздраво. Отакого ось тільки отой уголочок намаж, щоб воно по всьому хлібчикові розподілилося. Викладай поки що на деко. На деко. Аку. Отак, щоб воно все вмістилося, то старайся зробити такий пазлік. Все. І оце все намаськуй.
Це буде довго.
Я знаю. <laughs> Ну, я підожду. Зато ти будеш які бутерброди гарні уміть робити.
Упав.
Не влізло трохи. Так, да, зверху розкладай сосиски. У нас просто ж сосиски. Отако гарнюнько. Там воно різними шматочками нарізано. Ось так.
Мені кажеться, не вийде. Ну, не вміститься, я маю в виду.
Куди?
Сюди. Хіба що мало.
Хорошо.
Ось сюди.
Хорошо. Що далі робиш?
Посипаю сиром.
Давай. Гарненько. Ні, не так, не так, не так. На кожен бутербродик ложиш отак гарненько сиру. Багато, не так. Отак розкладаєш. Зараз ще натру. Ну і ставимо це все діло в духовочку. А ти, синок, тим часом чайок став.
Домашній.
Домашній. І ось такі класненні бутербродики получаються до чаю. Ай, вкуснямба. Так, чай у нас закипів. Ну все, ідемо. Все, готовий пробувати.
Оці кусочки собі давно хотів. Пробник.
Ну давай. Що?
Вкусняшка.
О. Ну, воно дійсно смачно, швидко, смачно. Накидав все, що хочеш. <laughs> Я, звісно, люблю ще кукурузку накидати і все остальне, але як нема, то й нема. Все, все, що є, то та і є. <laughs> Так, все. Значить, нам смачного. А, вам усім пока-пока. Традиційно дякуємо, що ви з нами.
Що ви з нами?
І слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Пока-пока.
Так.